Книга "Колядник" Богдана Горбового вмістила колядки, щедрівки та віншування, а присвятили її майору Збройних сил України Сергію Мельнику. Він разом із кількома побратимами загинули під час ракетного обстрілу полігону у Яворові. Тому всі присутні вшанували їхню пам'ять. Книгу видали саме для наших військових, тому формат її 10 на 15 сантиметрів, щоб вона легко поміщалася у кишені.
Для зручності так, 145 сторінок, це немаленька книжечка з кольоровими ілюстраціями. І зібрані з різних етнічних регіонів України колядки, щедрівки, веселівки. І я розбив, тому що багато людей не знають, що таке колядка, а що таке щедрівка, а як вони між собою зв'язані, а що таке віншування, як вони, коли вони вживаються.
Разом із Богданом Горбовим до Коломиї приїхав і верховний отаман Ліги українського козацтва Василь Павлечко.
Я вражений, як його гарно тут приймають. Він сьогодні представляє свою цю книжечку. Я думаю, що це дуже славно, бо Коломия – це серце світової культури, мабуть, і так кажуть. Ну, хоч ми гордимось, ми львів'яни, там це все, але я сьогодні вражений просто тим, не дивлячись, яка погода сьогодні, все інше, люди ходять, молодь п'є каву.
Це не перша презентація Богдана Горбового у місті над Прутом. Минулого року він презентував книгу Параски Плитки «Горицвіт» та власний доробок. Не обійшлося і без колядок та щедрівок.
Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря.
А ще Богдан Горбовий зазначив, що збірка також присвячена сторіччю виконання легендарного Щедрика у нью-йоркському залі Карнегі Холл. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.